Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, з радістю з вами ще раз прочитаю сьогоднішнє Євангеліє і, звісно, і поміркуємо над ним. А сьогодні це фрагмент 16 глави Євангелія від Матфея. Одного разу підійшли до Ісуса фарисеї та садукеї і, спокушаючи, просили Його показати їм знамення з неба. <clears throat> Скажімо так, фарисеї і садукеї – це були, ну, не сказати, що відкриті вороги, але ну, досить різні фрукти, щоб бути разом. Фарисеї, хочу вам нагадати, що це була релігійна течія, або релігійна партія, яка була зациклена на виконанні закону Божого, і якщо по відношенню до влади, до політики, вони були нейтральними. Головне, для фарисеїв було головне, щоб їм був неважливий який державний устрій, але важливо було, щоб їм не заважали виконувати закон і ну, якби не заважали реалізовувати свої ритуальні, а для них це вважались релігійні потреби. Тобто я там маю собі список, що я маю робити, що не маю. І якщо мені не забороняють ритуальні потреби задовільняти, то, в принципі, мені не важливо, хто при владі. Для садукеїв було інакше. Садукеї – це була умовно релігійна партія, взагалі це була політична партія, куди входили переважній більшості заможні іудеї, знать. І це партія, яка підтримала римську владу. І саме підтримавши римську владу, окупантів, вони зберегли свої статки. І враховуючи ці моменти, садукеї – це якраз всі первосвященики, які, тобто ті, хто керували релігійним життям серед євреїв, очільники були всі садукеї. Тобто всі первосвященики поголівно були садукеями. Можливо, і священників коганів теж якби залучали в цю садукейську партію. Вони були різного гатунку люди, але між собою якби, ну, скажімо так, теж не дружили. Між ними були суперечки, тому що, хоч садукеї були і політичною партією, проте вони теж мали, про них дуже мало відомо, але вони теж мали свої певні релігійне бачення. Якщо Те, що ми вже там неодноразово в програмах проговорювали, то одне з таких яскравих, вони заперечували існування ангелів і життя після смерті, тобто воскресіння. Воскресіння з мертвих, вірніше. Вони заперечували. Як вони там це пояснювали інакше, ну, от те, що ангели в Святому Письмі були. Якщо я не помиляюсь, для садукеїв було якщо не зраджує пам'ять, для них було важливим П'ятикнижжя, а все інше, здається, для них не були вагомими книгами. От. І <clears throat> ми бачимо, що в Євангелії, що ніщо так не об'єднує ворогів або тих, хто між супротивників, як спільний ворог. Ну, для фарисеїв і для садукеїв Христос був ворогом. Чому для фарисеїв? Тому що Христос заперечував і руйнував ту систему світоглядну, яку вибудовували фарисеї. Він вказував народові, який мав би слідувати за фарисеями, вказував, що фарисеї сліпці ведуть сліпий народ в яму, і обоє впадуть. Звісно, бив по авторитету фарисеїв. А для садукеїв Христос був небезпекою, тому що якщо він говорив про якесь царство, то для садукеїв <clears throat> будь-хто, хто міг би спровокувати заворушення і повалення того устрою політичного і державного, який був в Палестині на той час, теж це було ну, небезпекою для садукеїв. Тому що війна, бунт, ну, це однозначно відобразилося б на статках садукеїв. І вони б могли втратити вплив, на, вірніше, не вплив, а лояльність влади. Тому що влада <clears throat> в своїй лояльності садукеїв привела до влади над, ну, якби посередник, так? Вони були такими, умовно кажучи, васалами римської влади, садукеї, і мали тримати іудейський народ в дозволених межах, щоб не було ніяких бунтів і тому подібне. Якщо бунти, невідомо, чим це закінчиться, але лояльність може бути втрачена, тобто вони не справились з завданням. Отже, Христос теж був досить небезпечним для їхнього благополучного життя садукейського. І от вони об'єдналися проти Христа і просили показати їм знамення з неба. Чому саме знамення з неба? Справа в тому, що великі пророки або інакше кажучи, історичні особистості Старого Завіту, вони являли чудеса, які були масштабними і не просто там зцілення чи вигнання бісів, ні, а щось таке, знаєте, масове і те, що з неба. Там, наприклад, як Ісус Навин не опускав руки і затримався, чи там, коли по молитві Мойсея Господь подав манну з неба. І от вони кажуть: ти великий пророк, покажи нам знамення з неба. Тобто якесь величезне чудо. От. І Христос відповідає, Він же сказав йому відповідь: коли настане вечір, хотів зауважити перед цим, як зачитати, Христос ніколи, ну, в принципі, дуже рідко відповідає прямо. Коли його питають, він дає широку відповідь, і спочатку іноді вона може бути абстрактна або відсторонена, але потім приводить, ну, у своїй відповіді ніби така відповідь не по темі, не пряме, знаєте, так, так, ні, ні, я вам не дам знамення, або я вам дам. Христос все ж таки, нібито відсторонюючись у відповіді на іншу тему, все ж таки потім приводить до розуміння, що відповідь прозвучала. Ну, якось так. <laughs> Коли настає вечір, ви говорите, буде погода, бо небо червоне. І вранці сьогодні негода, бо небо червоне і похмуре. Лицеміри, каже Христос. Тобто Христос говорить, що ви ж користуєтеся небесними явищами і явищами природи, і можна дійсно знати, хороша буде на наступний день погода чи ні. Навіть і ми з вами, в мене теж колись, я вже не пам'ятаю, ну, колись хтось розказав, що якщо роса гарна, то буде наступний день сонячний, якщо роси нема, то буде похмурий день наступний. А можливо, буде й дощ. Ну, різні явища там, яке сонце сідає, жовте чи червоне, в хмари чи не в хмари. Ну, і те ж саме Христос проговорює ті знамення, ну, ті природні явища, завдяки яким люди могли трішки скоригувати, прогнозувати погоду. Тобто таке, робити пророцтво на день, на два вперед з приводу погоди. І далі Христос каже: лицеміри, розпізнавати лице неба ви вмієте, ну, природи, а знамення часу не можете. Покоління лукаве і перелюбне знамення шукає, та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Дивіться, каже, лицеміри, розпізнавати лице неба ви вмієте, а знамення часу ні. А знамення часу яке? Тобто те, що Дивлячись на небо, фарисеї могли спрогнозувати і розпізнати, якою буде погода. Але фарисеї, а іншими словами, їх можна назвати і законниками, хоча це не одне й те саме, але умовно досить взаємозамінені поняття, хоча не завжди. Проте можна так дуже, ототожнити, дуже так спрощено. Так от, вони знали досконало Писання, для фарисей же мав знати, щоб не порушувати заповіді Божі, не порушити всі ці приписи іудейські. Це ходяча енциклопедія, що можна, а чого не можна робити. А те, що не можна, як зробити так, щоб це було щоб це зробити і не вважали, що ти згрішив. От, всякі такі лазійки знати в Святому Письмі. І не тільки в Святому Письмі, а ще в усному переданні, у цих приписах, обрядовому законі. І він каже, от від фарисеїв, в силу їхнього такого світоглядного бачення, тримання себе в чистоті, вимагалось, що вони мають знати Писання. Фарисеї, як і всі іудеї, очікували Месію. І от Христос каже, ви бачите небо, можете прогнозувати. І далі, між рядками, ви знаєте Писання, але знамення часу ви не розпізнали. Яке знамення? Дійсно, прихід Месії. Всі його чекали. І якраз хто не як фарисеї з законниками мали впізнати в Христі, Ісусі Христі, саме того Месію. Адже вони бачили, вони знали, що в Писанні написано. В Ісусі Христі збувається багато пророцтв і слів з Писання, але вони не розпізнали. Через це Христос і називає їх лицемірами. В іншому місці в Євангелії, коли Христос питав за Іоанна Хрестителя, від кого він? Фарисеї не могли сказати, що він від Бога, тому що Іоанн Хреститель свідчив про Христа. Визнаючи Іоанна Хрестителя як пророка, вони були зобов'язані визнати Ісуса Христа Месією. І вони сказали, ні, ми не знаємо. Вони злицемірили, тому що вони не могли дозволити це собі. І на Христі, я думаю, багато з них бачили, що дійсно деякі речі, а саме Месія, месіанські місця Старого Завіту звучать такими словами, що сліпі ходять, сліпі, <laughs> хромі починають ходити, сліпі починають бачити, німі говорити, глухі чути. Тобто відбувається величезна кількість зцілень. І в Христі це відбувається, в Христі це звершується. Але лицемірство фарисеїв в тому, що вони не могли прийняти Ісуса Христа. Не могли. Для них Він був їхнім ворогом, заклятим.
От. Покоління лукаве і перелюбне знамення шукає, та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Що ми знаємо про Іону пророка? Те, що він перебував в чреві кита 3 дні і 3 ночі. І оця його перебування використовується особливо в пасхальних піснеспівах як прообраз перебування Ісуса Христа в гробі 3 дня і 3 ночі. Там дійсно, звісно, умовно, він, якщо ми порахуємо і співставимо події, Христос не був там 3 дня і 3 ночі, але умовно так. Про це ми колись іншим разом поговоримо, коли дане Євангеліє будемо читати, щоб не розпорошувати нашу тематику сьогоднішнього Євангелія. Так от, і дуже часто здається, що Христос говорить саме про знамення, що Він воскресне. Ну, що Він буде розп'ятий, буде 3 дні і 3 ночі, як знамення Іони пророка, що він був в киті, так і от, що і буде знамення, що він буде теж вбитий, так, розіп'ятий, помре, 3 дні побуде в гробі і воскресне. От так часто зустрічається тлумачення цього місця. Але насправді знамення Іони пророка полягало для знамення це для кого? Для ніневітян, жителів міста Ніневії. Вони були нечестиві, і Господь послав Іону пророка проповідувати покаяння, тому що, ну, якби передати волю, що якщо ви не покаєтесь, ваше місце буде знищене. І Іона пророка пророк Іона своїм свідченням, собою, він був знаменням для ніневітян, його слова, які він якими він сповіщав волю Божу, були знаменням для цих жителів міста. Вони не знали про те, що пророк Іона буде, що він був в чреві кита. Вони б цю історію не знали. Ця історія сталася через відносини Іони і Бога. Ніневітяни тут були ні до чого. Але якраз Іона пророк, він став, його слова, його присутність стало знаменням для ніневітян, і вони розкаялися в своїх гріхах. І місто було залишилось, Господь його не знищив. І саме про це Христос говорить. Тому що Христос теж, як Іона пророк був для тих жителів знаменням, так Христос для всіх нас. І для цих же самих фарисеїв, які просять знамення з неба, Христос каже, вам буде дано знамення. Як Іона пророк сповіщав волю Божу, так і я є тим знаменням. Я прийшов сповіщати волю Отця мого Небесного.
І, залишивши їх, відійшов і, переправившись на той бік, учні його побачили, що забули взяти хліби. Справа в тому, що дійсно така проблема була в Палестині часів Ісуса Христа, що не всюди можна було хліб купити. Не було заводів, хліб, пекарень, тобто, ну, таких масштабних, що зайшов в таке село, купив хліб. Частіше за все люди пекли. Хліб був часто навіть не дріжджовий, ну, не квасний, або може і квасний, ну, як коли там, по-різному. Суть не в тому. Суть в тому, що цей хліб, ну, не зберігався довго. Хліб пекли ледве не щодня чи на один-два дня в сім'ї на свої потреби. Не було такого, що хто хоче пече, хто не хоче не пече, йде в магазин і купує. І кожен розраховував на власні сили. Він змушений був напікати, там, щоб хліб був постійно вдома. І через це, коли апостоли переправляються з Христом, звісно, ми розуміємо, що між апостолами були розподілені певні обов'язки. Вони, як учні Ісуса Христа, мали забезпечувати, ну так, певні умови для того, що Христос не думав про такі речі організаційні і де переночувати, де що поїсти, а міг повністю присвячувати свій час людям, проповіді і повчанням. Ми знаємо, що Іуда відповідав за скарбничку, адже люди дійсно жертвували. Це було в традиції тих часів, коли фарисеї, там, равини, наставники ходили, проповідували, люди їх утримували. Для того, щоб ці наставники могли, ті ж самі фарисеї, ну, давайте краще будемо казати равини, могли приділяти час, більший час для того, щоб їх навчати духовним мудростям. І, звісно, напевно, з апостолів хтось відповідав. Хтось за скарбничку, як то Іуда, ну не хтось, а Іуда Іскаріотський, а хтось мав закупити хліба і забули забезпечити. А ти, коли перепливаєш на інше місце, ну, озеро перепливаєш, там може бути пустельне місце, може бути селище, але ти прийдеш в нього і ти не зможеш купити хліба. Там нема ні магазину, ні хлібного кіоску, нічого немає. І АТБ немає, і сільпо немає, ну все. Якби. І це дійсно, ну, для тих часів хліб це було досить важлива річ. Чи не головна така страва, яка має бути обов'язково. Могло нічого не бути, але хліб мав би бути. Хліб і вода, і можна йти далі проповідувати. Ну, насправді досить спартанські умови були тих часів у іудеїв. Так, щоб жити, а у апостолів з Ісусом Христом то взагалі постійно подорожувати, не мати, як Христос сказав, що син людський не має де і голову свою преклонити. Ну, так. І от апостоли забули, почали між собою в човні що шукати, Симон Виясняти, хто ж винен, та я тобі сказав, а я забув, а ти відповідальний. Ну, наприклад, <laughs> якби там. І Христос почув це і каже їм: пильнуйте і бережіться закваски фарисеїв і садукеїв. Для апостолів, ну, тут теж такий цікавий момент, що обірвана думка, тому що в Євангелії звучить про те, що вони почали говорити апостоли про те, ну, вони не зрозуміли, про чому так. Тому що вони забули хліб, а Господь говорить їм про фарисейську і садукейську закваску. Вони не можуть зрозуміти, про що їхній вчитель говорить. До чого тут фарисейська і садукейська, коли, ну, їм треба, вони забули хліб купити. А чому, от бачите, говорять про хліб, Христос каже про закваску, тому що закваска – це і ну, квасний хліб. І в даному контексті це подібні слова. Квасний хліб, закваска. І Христос, користуючись от те, що вони між собою сперечаються про земне, ну, що забули хліб, Христос зразу переводить увагу учнів з земного, приземленого до небесного, вірніше, до духовного. Вони там сперечаються, а ми хліб забули, що нам їсти? А Христос зразу каже, бережіться те, що, ну, закваски, те, що вскисує основну масу, закваска заквашує все тісто. От фарисеї, будучи закваскою поганою, а ми з вами вже знаємо, що фарисеї якраз використовували приклад, образ закваски як щось погане, те, що тлінне, те, що псується, тобто починає зброджувати і вже негідне. Ну, якщо не стосується хліба, а взагалі бактерії, да, по суті. І Христос зразу їх використовує цей приклад саме в такому ж контексті, як і фарисеї, як було прийнято. Він зразу говорить їм, що бережіться закваски фарисеїв. Тому що фарисеї і садукеї, вони, так як вони мали авторитет серед народу, вони дійсно ну, користувались тою можливістю, щоб запустити в народ свої ідеї, своє бачення релігійного життя, а, звісно, вводили іудейський народ в оману. От. Бачите, в іншому місці Христос, коли говорить про Царство Небесне і прирівнює його Царство Небесне подібне заквасці, яку жінка заквашує, тут уже позитивний образ. А в даному випадку Христос користується традиційним образом, що закваска щось погане, і отут дійсно фарисеї, садукеї, закваска погане, і такий досить ну, навантажений смислом образ подає апостолам, щоб вони задумались, про що говорить Христос. Через це, розумієте, воно от, таку паралель така в мене провелась, що чи можуть нам зашкодити ті люди, які, наприклад, проповідують щось теософське, щось там, наприклад, з рівня New Age, New Age'ерського, тобто синкретизм всіх релігій, Бог один, і там певні сучасні, ну, багато ж дуже релігійних течій зараз є. Я говорю навіть не течій, не релігійних, а таких концепцій світоглядних, релігійних, де кожен намагається побудувати своє бачення релігії. Зараз, ну, це дуже популярно. От. І з однієї сторони ти слухаєш і думаєш, ну я ж завжди зможу зрозуміти, де він там правду, ну, якби, де слова не суперечать, наприклад, євангельському вченню, а де ми бачимо, що дійсно це, наприклад, там взагалі домішане з іншої релігії, там, наприклад, з буддизму, або там з синтоїзму, чи там індуїзму, ну, кришнаїзму, ну, або теософія і все інше таке. І з однієї сторони так, ми можемо критично мислити і сказати, о, тут стоп, тут я не згоден. Але бачите, якраз Господь попереджує, що слухаючи того, хто проповідує суперечне Святому Письму, якщо для нас Святе Письмо авторитетне, тут ми маємо теж вважати, якщо людина ще в пошуках, і для неї Святе Письмо, в принципі, в одному рівні стоїть з Ведами, з Кораном і тому подібними релігійними книгами інших релігій, то тут, в принципі, людина ще в пошуку. Але якщо ми оприділилися, що ми християни, і Біблія для нас це такий авторитет, авторитетне джерело знань, то коли ми слухаємо, ну, щось таке вивернуте бачення християнства, або так спотворене, ну, як в перші віки, наприклад, були течії, гностичні течії, наприклад, коли певні ідеї, ну, наприклад, зороастризму, намагалися впихнути в християнське віровчення. І так виникали течії, які потім засуджувалися як єресі, гностичні течії. Те ж саме відбувається і зараз. Тобто дуже зараз популярні на новий лад, але в принципі це теж є такі певні гностичні, ну, течії, секти виникають. І от Христос якраз говорить, що, ну, може бути небезпечно, якщо ми слухаємо фарисеїв, садукеїв або гностиків, або теософів там, чи інших там екстрасенсів, то це може нашкодити, це може пустити Ну, не все мені корисне, що мені дозволено. Я можу, Господь нам дозволяє все. Обирай, що хочеш, але не все нам може бути корисним, а щось може і зашкодити. І саме от вчення фарисеїв, садукеїв, <clears throat> слухати їх, це дійсно було небезпечно, тому що можна було, ну, от, заразитися. Так він уберігав своїх апостолів від поганого впливу. Ну, таке на сьогодні такі міркування. Так, дивлюсь, звук у нас то скаче, то нормальний, ну, вже як є, да. Будемо тоді завершувати. Я вам бажаю Божого благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає мирної та тихої ночі, і не забуваймо молитись за наших захисників. Ну і наостанок, як завжди, я прошу вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням та підписками, хто не підписався. І також ви можете підтримати нас вашими донатами або ставши постійним спонсором нашого YouTube каналу і наших проєктів. На все добре, до зустрічі, євангельського ранку.